Бігом по Франківську на міському озері відбувся традиційний легкоатлетичний пробіг. На бігові доріжки поборотися за славу вправнішого спринтера вийшли вихованці місцевих ДЮСШа, ветерани спорту та ще зовсім маленькі їх послідовники. Як ніхто сповнені азарту та мрій. Аби подолати першим свої 30 метрів, семирічний Лук'ян тренувався довгих 4 місяці.
Я дуже хотів виграти це змагання, і я виграв це змагання. Важко трохи.
А чого важко?
Бо треба бігти так дуже сильно, старатися.
Дуже любить він і на турніках. І займається легкою атлетикою. Біг, стрибки в довжину йому дуже гарно ще виходить. Він от здоровий і активний. Це для здоров'я дуже добре. І от менше от в комп'ютері буде сидіти.
Та поки маленький бігун лише готується стати чемпіоном, вкотре випробовувати свої сили взявся і уже іменитий спортсмен. Мовляв, досі долав лише короткі дистанції, а нині вирішив довести, здатен подужати й 2 кілометри. Та власним прикладом заохотити малечу до спорту, який наразі на Прикарпатті в силу різних причин не надто розвивається.
Трохи погане фінансування, стадіонів у нас немає вже. Один манеж, і то зимою трудно тренуватися, бо там Говерла, Ураган. Якось так виходить.
Легкоатлетичний пробіг, який приурочили до Дня фізичної культури і спорту, уже восьмий за ліком. Адже подібні заходи, певні організатори, чи не найкраща пропаганда здорового способу життя.
Фактично пробіги ми проводимо досить часто, фактично кожен місяць є. Ну, різного рангу, там міські, обласні, там серед спортивних шкіл окремо проводяться, серед загальноосвітніх, і пробіги, і естафети. Ну, весь час вони проводяться. Ми залучаємо, стараємося залучати дітей. Хоч би вони сьогодні навіть і подихали повітрям, це вже щось добре.
Переможців змагань уже звично відзначили грамотами, а от заохочувальні медалі отримали геть усі учасники пробігу.